В країні йде війна і зараз дуже непрості часи, але ми стали учасниками такого, я вважаю, гарного дійства. І, звісно, команді було непросто, тому що і особисті проблеми гравців, і <clears throat> взагалі ситуація в країні. Але я думаю, що ми змогли, тому що у нас була підтримка, підтримка від спонсорів, підтримка від місцевої влади. І я вважаю, що команда «Добродій» гарно виступила на цьому чемпіонаті. І <clears throat> дівчата важко працювали на протязі всього сезону, тренувалися, ну і, відповідно, <clears throat> такий результат, який ми маємо. Змагання пройшли на досить високому рівні, я б навіть сказав, на дуже високому рівні, тому що вперше, напевно, в історії чемпіонатів України ми бачимо чудовий зал, ми бачимо відеоповтори, ми бачимо якісну YouTube-трансляцію матчів. Це все на високому рівні і було приємно, ну, грати в такій атмосфері. Команда на протязі сезону <clears throat> виступала досить непогано. Ми виграли кілька і ключових матчів, і взагалі суперники були досить непростими. І в цілому ми задоволені тим, як ми грали на протязі сезону, і взагалі результатом, який ми отримали. Ну, звісно, Валерія Якушева є капітаном команди, є лідером команди і, звісно, є зацікавленість в такому гравці. Ми думаємо, що вона ще побуде в складі «Добродія». І навіть якщо подивитися на статистику, яку Валерія показувала, вона така, <clears throat> ну, досить показова. Хочеться окремо відмітити, що наша команда, вона прогресувала, і якщо десь на початку сезону Валерія, ну, дійсно забивала, ну, взагалі там переважну більшість, то до кінця сезону, до середини сезону у нас багато гравців показали також, що вони можуть вносити вклад в команду. У нас і Анастасія Кучер, і Дар'я Ковальчук, і Маріна Дігтярьова. Ну, взагалі всі дівчата, вони почали вже ну, підтягувати свій рівень гри, і, ну, це також дуже гарний фактор для нас. Але Валерія Якушева, вона лідер команди, вона капітан команди, і вона лідером команди залишається. Ну, звісно, в першу чергу хочеться подякувати організаторам <clears throat> цього турніру, тому що, ну, це дійсно це Рівень, це рівень високий, це рівень суддівства, це рівень відеотрансляції, це рівень взагалі гри. Тому в першу чергу хочеться подякувати організаторам. <clears throat> Звісно, наша команда, вона в першу чергу це завдяки тим людям, які допомагають команді. <clears throat> Це Мельникович Василь Степанович, компанія «Майбутнє будуємо разом», торгова марка «Добродій». Це Вінницький національний медичний університет в особі ректора Вікторії Вікторівни. <clears throat> Це компанія «Поділля Агрозахист» в особі Суворова Олександра Володимировича. І, ну, також там наші партнери, які допомагали нашій команді, тому що часи дійсно, ну, непрості і, ну, багатьох людей спорт не знаходиться на пріоритетному місці. Але я вважаю, що нам вдалося, і будемо надіятися, що команда «Добродій» буде рости і показувати ще кращий результат. Найбільше подяка організаторам, тому що, ну, це дійсно було класно.